Всім привіт! Маю новину для тих, хто використовує оголошення з номером телефону. Це такі ніші, як евакуатори, піца і всі ніші, де покупка чи дзвінок – це головне. Тобто, коли людина не має багато часу з цим розбиратись, вона одразу хоче набрати. І, ну, скажімо так, все рівно майже хто це буде, головне, щоб хтось виконав цю задачу. Наразі, що ми маємо новину від Google від третього жовтня двадцять п'ятого року. В лютого двадцять шостого взагалі буде вилучено можливість створювати ці оголошення з номером телефону, а в лютому двадцять сьомого вони будуть зупинені. Що натомість пропонує Google? Він пропонує перейти в об'єкти і створити номер телефону. Хоча я думаю, що у вас це і так в пошукових є, якщо у вас є пошукові. Наразі глобально, якщо взяти, Google просто забирає можливість напряму телефонувати без можливості перейти на сайт. Тобто людина зможе напряму вас одразу набрати, не переходячи на сайт, але таку функцію, як лише зателефонувати, вона буде вже виключена, тому, тому використовуйте наразі, наскільки це можливо, стару функцію, але я вже готувався, вже адаптував би кампанію під об'єкт дзвінки, оптимізувався під це і вже намагався думати, як ви це можете використати, як на це перейти завчасно, а не в лютому двадцять сьомому році, коли вже буде пізно з цим працювати. Тому дивіться ваші акаунти, думайте, як це можна зробити, не чекайте, поки це повністю припиниться, і думайте, як ваш бізнес може адаптувати до цієї зміни.